Євангелія на щодень, одинадцяте червня, Матея десять, тридцять два, тридцять три, тридцять сім, тридцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять сім, тридцять. Кожен, отже, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед моїм Отцем Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того і я зречусь перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Тоді озвався Петро і сказав до нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм: Істинно, істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави. Сидітиме і ви на дванадцятьох престолах, щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, сто раз більше одержить і життя вічне матиме спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Покинути щось для Ісуса не означає втратити, знищити, запропастити, змарнувати, зректися, позбутися, відмовитися. Це означає перш за все здійснити обмін, маловартісну земну валюту, якої, звісно, не зну-, не зваж-, не зневажаємо ні за яких обставин, бо отримали її від Творця, обмінюємо обміннику Ісуса на валюту Царства Небесного. Дочасна валюта навічно міняємо за шаленим курсом. За одне поле чи хату сто полів і хат, за одного брата чи сестру сто братів і сто сестер, один до ста. Це тут на землі, а після смерті як бонус королівська гідність у вічному царстві. Успішний бізнес далекоглядний, коли дивляться далеко в майбутнє, коли дивляться у вічність. Господи, забери в мене страх покидати щось заради Тебе, а дай мені відвагу обмінювати мої земні добра на Твої вічні.